Благодійний фонд "Єдність за майбутнє" реалізовує програму з підтримки українців, які постраждали від війни. Цільові групи отримують допомогу в дев'яти областях України, серед них Чернігівська. Підтримка фонду включає матеріальну допомогу, здійснюється на індивідуальній основі, та консультативну. У Прилуках за співпраці благодійного фонду, міської ради та міськрайонного центру зайнятості пройшов семінар для внутрішньо переміщених осіб "Підтримка та розвиток спроможності соціальних медичних інституцій у партнерських громадах з урахуванням гендерних аспектів".
Семінар присвячений трудовому законодавству саме для внутрішньо переміщених, механізмам, інструментам пошуку роботи. Дякуємо центру зайнятості, який нам надав таких людей, надіслав. І сподіваємося, що ми успішно завершимо даний семінар, прослухаємо, і наші внутрішньо переміщені особи матимуть високі знання, вже вищий рівень знань щодо пошуку роботи в умовах війни, знайдуть роботу.
В ході заходу переселенцям було запропоновано пошук роботи в режимі онлайн, перелік вакансій в тій області, місті, населеному пункті, де наразі перебуває внутрішньо переміщена особа. В рамках співпраці з благодійним фондом "Єдність за майбутнє" у місті вже проведені семінари для працівників центру соціальних служб, психологів. Наступного тижня переселенців консультуватимуть з правових питань.